Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року становище німецьких військ на Східному фронті стало критичним. Багатомільйонні радянські війська невпинно просувалися на захід і вже захопили більшу частину України. На той час єдиним плацдармом Третього рейху залишався Крим. Він був чудовою можливістю для удару по флангах Червоної армії та їхнього розгрому. Але командування С Р С Р усвідомлювало небезпеку, тож розпорядилося ліквідувати її і таким чином позбавити себе загрози удару з тилу. Сьогодні ми поговоримо про Кримську наступальну операцію Червоної армії, яка стала черговою великою поразкою Гітлера та усієї Німеччини. Ще восени тисяча дев'ятсот сорок третього року внаслідок наступальних дій на півдні України радянські війська прорвали німецькі укріплення на Перекопі і захопили кілька плацдармів на Сиваші та Керченському півострові. Однак тоді радянське командування не змогло розгорнути повноцінний наступ на Крим. В цей момент тривали кровопролитні бої за Київ, які могли вирішити долю усього українського фронту. Саме тому Сталін наказав сформувати кілька потужних ударних груп, що в кількох місцях прорвуть оборону вермахту по річці Дніпро. В Україні воювала майже половина усієї діючої армії С Р С Р. Це понад двох мільйонів солдат. Але найбоєздатніші сили Радянського Союзу були виснажені інтенсивними боями. Таким чином, Кримська наступальна операція була відкладена на пізніший термін, хоча сам півострів опинився у цілковитій блокаді, як із суші, так і з моря. Крим утримувала сімнадцята німецька армія під командуванням генерала Ервіна Янеке, яка нараховувала близько двохсот тисяч бійців. Верховне командування Вермахту вважало, що Крим втратив свою цінність після блокади і виступало за негайну евакуацію військ. Але Гітлер був категорично проти цієї ідеї. Він вважав півострів ключовим плацдармом на Чорному морі, що зв'язував балканських союзників Німеччини. Окрім цього, фюрер побоювався, що остаточна поразка в Криму може призвести до виходу Румунії та Болгарії із його блоку. В результаті він віддав наказ утримувати півострів до останнього і провести операцію по розблокуванню оточених військ. Німецькі генерали були шоковані цим наказом, але під загрозою трибуналу змушені були його виконувати. У перші місяці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Крим надсилалися значні підкріплення. Прориваючи блокаду з боку Чорноморського флоту, дві піхотні дивізії змогли проникнути на півострів. Таким чином, німецькі сили складали сто дев'яносто п'ять тисяч солдат, двісті п'ятнадцять танків та сто сорок вісім літаків.
На початку лютого радянська ставка віддала розпорядження про початок підготовки наступальної кримської операції. Це завдання було покладене на війська четвертого українського фронту генерала Толбухіна та Приморську армію генерала Єрьоменка, які налічували понад чотириста п'ятдесят тисяч вояків. У їхніх силах було чимало українців, які становили близько третини чисельності всіх військ, особливо у Приморській армії. Так було через те, що С Р С Р проводив примусову мобілізацію на півдні України. Спершу днем початку операції стало дев'ятнадцяте лютого, однак згодом командування неодноразово переносило дату вторгнення. Червоноармійці зустрілися із жорстким опором вермахту поблизу Херсона. Німці сподівалися звільнити заблоковані війська, тож проводили вдалі маневри в радянський тил. Але зрештою восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року С Р С Р віддав наказ почати кримську наступальну операцію. Радянський план передбачав одночасне вторгнення військ через Перекоп, Сиваш і Керченський півострів. Червоноармійці повинні були проломати оборону гітлерівців і вийти до Сімферополя та Севастополя. Головний удар мав наноситися з плацдарму на південному березі Сивашу, сили якого мали зайти в тил німецьким військам. Водночас додатковий удар із Перекопа мав скувати тамтешні сили вермахту і не дати їм змоги відбити удар із тилу. В результаті німецьке угрупування повинне бути розчавленим та знищеним. Захоплення Кримського півострова було для Сталіна справою престижу, оскільки у Севастополі знаходилася головна база радянського флоту. Окрім цього, Крим був чудовим плацдармом для подальшого наступу на Балкани. восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Червона армія перейшла у наступ на півночі півострова. Ще до цього протягом тижня німецькі позиції на Перекопі та Сиваші обстрілювалися важкою артилерією, яка фактично знищила їхнє укріплення. Головний удар наносила радянська п'ятдесят перша армія, яка досить швидко змогла вийти на фланг німецької оборони. Водночас совєти почали тиснути на перекопські позиції, намагаючись не дати ворогу можливості для контрудару. Запеклі бої тривали три дні, і ввечері десятого квітня німецька оборона на Перекопі та Сиваші була повністю прорвана. Червоні вели свої танкові і механізовані частини, які рушили на Джанкой. Деморалізовані війська вермахту почали відступати на південь, намагаючись не допустити розвалу фронту. одинадцятого квітня радянський дев'ятнадцятий танковий корпус зайняв Джанкой, який німці не наважились обороняти. Таким чином, червоні війська отримали можливість завдавати удару по Сімферополю.
Друзі, ми щиро вдячні усім, хто підтримує нас фінансово, адже ви допомагаєте нам розвиватись та робити якісний контент. А особливу подяку ми хочемо висловити Вадиму Кочину, Станіславу Полозову, Сергію Галевичу, Роману Крайовському, Дмитру Польовому, Ользі Драгой та Ігорю Вишнякову. Підтримайте і ви український контент та допоможіть нам стати іще кращими. Радянська приморська армія розпочала свій наступ у ніч на одинадцяте квітня. Вже на світанку, за підтримки потужних сил авіації та флоту, вона оволоділа фортецею Керч. Німецькі війська, які її утримували, були повністю деморалізованими від нищівної сили артилерійських та бомбових ударів. Після падіння Керчі Вермахт розпочав загальний відступ до Севастополя, де був створений потужний укріплений район. Радянці почали переслідувати їх, водночас захоплюючи на своєму шляху залишені населені пункти. Вже тринадцятого квітня Приморська армія оволоділа Євпаторією та Феодосією і розгорнула наступ на Сімферополь. Того ж дня її сили та бійці п'ятдесят першої армії за підтримки танків зайняли саме місто. У наступні дні були зайняті Бахчисарай, Алушта, Ялта і Судак. Такому стрімкому просуванню червоних сприяли степи, які складають практично всю територію Криму. На великих площах німці просто фізично не могли організувати оборону, бо радянці їх швидко обходили і брали в оточення. Командування Вермахту відмовилося утримувати територію півострова і зосередилося на збереженні контролю над Севастополем. Під час відступу гітлерівці зазнавали масованих повітряних ударів, а спроби евакуації з моря блокувалися флотом ес ер ес ер, який топив усі транспортні судна. Зрештою, шістнадцятого квітня радянські війська підійшли до Севастополя з усіх боків та оточили його. Повністю виснажена і деморалізована сімнадцята німецька армія опинилася у пастці, без реальної можливості вирватися. У ході наступу червоним значну допомогу надавали місцеві партизанські групи, які порушували німецькі комунікації, заважаючи відступу та евакуації через порти. Окрім цього, партизани брали активну участь в оволодінні такими великими містами, як Сімферополь та Ялта, але бували й випадки, коли їхня діяльність завершувалася жахливими розправами. одинадцятого квітня партизанський загін захопив містечко Старий Крим, перекривши шлях відступу німецьким військам, які йшли з Керчі. Коли гітлерівці дісталися населеного пункту, вони зустріли запеклий опір місцевих та підпільників. Однак їм вдалося захопити один із міських кварталів і утримувати його близько дванадцяти годин. Як помста за спротив, німці розстріляли всіх мешканців захопленого кварталу, яке налічувало близько шестисот осіб.
Радянська ставка розробила план взяття Севастополя, згідно з яким головний удар наносився із району Балаклави на Сапун-гору з метою порушити всю структуру німецької оборони. Допоміжний удар наносився з-під Бельбека двома корпусами у напрямку Північної бухти, щоб притиснути німецьке угрупування до моря. Найважчою ділянкою прориву була Сапун-гора, де німці сконцентрували значні сили. дев'ятнадцятого квітня радянські війська здійснили першу спробу штурму Севастопольського укріпленого району, яка зазнала невдачі. Червоні не розрахували здатність оточених німців до запеклого опору. Відступивши з втратами у живій силі та техніці, совєти почали готуватися до другої спроби. Її здійснили двадцять третього квітня, але вона лише повторила долю першої. Наступ Червоної армії знову був відбитий з великими втратами, що призвело до припинення спроб штурмувати місто. Невдоволене керівництво ес ер ес ер змушене було перегруповувати свої сили та перекинути нові підкріплення. Кримські гори були справжнім пеклом для наступу, але зрештою Фьодор Толбухін вирішив штурмувати Севастополь утретє, застосувавши всі можливості військ свого фронту. У цей час командувач сімнадцятої німецької армії Ервін Янеке вже втратив віру у здатність обороняти місто і намагався здобути дозвіл на евакуацію. Однак замість неї третього травня Гітлер відправив його у відставку за слабкодухість. Новим командувачем німецького угрупування став генерал Карл Альмендінгер, якому було поставлено завдання не допустити втрати Севастополя. Але вже п'ятого травня радянські війська кинулися на міські укріплення зі ще більшою міццю, що змусило німців перекидати на небезпечні ділянки нові сили. Сталіну було абсолютно байдуже на людські жертви. Його цікавило лише захоплення міста, і якщо для цього потрібно покласти сотні тисяч солдат, значить так і буде. М'ясні радянські штурми чудово практикувалися по всій ділянці фронту, адже людський ресурс мав найменшу цінність у всього командування ес ер ес ер. сьомого травня у наступ рушив увесь фронт за підтримки потужних авіаційних з'єднань, що спричинило шок у вже давно знекровлених гітлерівців. Знову розгорнулися жорсткі бої за Сапун-гору, де оборонці знаходилися на вигідних позиціях. Солдати Червоної армії намагалися прорвати потужно укріплені редути з кулеметами. Німці щодня розстрілювали сотні атакуючих. Однак у червоних була можливість кидати у бій великі людські сили, і їх не бракувало.
З іншого боку, німецькі вояки не могли замінити своїх поранених та вбитих вояків. Врешті, внаслідок моторошних боїв, ес ер ес ер таки зміг прорвати позиції вермахту на Сапун-горі. Після її взяття німецька оборона почала розвалюватись, і радянські війська отримали можливість легко здолати всі осередки опору. дев'ятого травня Севастополь був взятий совєтами. До кінця штурму місто було майже повністю зруйноване авіаційними та артилерійськими ударами. Через суцільну деморалізацію і виснаження гітлерівці не чинили сильного опору. Залишки сімнадцятої армії разом із командуванням відступили на мис Херсонес, де зайняли оборону в очікуванні евакуації. У цій критичній ситуації командування вермахту намагалося все ж врятувати війська, однак їхніх зусиль було недостатньо. Завдання евакуації німецьких військ було покладено на румунський флот, перший конвой якого прибув ще дев'ятого травня у Севастополь. Однак на зворотньому шляху всі кораблі були потоплені силами радянської авіації та підводних човнів. Загалом радянці потопили до ста сорока ворожих кораблів, що призвело до загибелі близько сорока двох тисяч людей. Водночас на мисі Херсонес тривала запекла боротьба гітлерівців за виживання. Німецькі солдати приречено билися проти переважаючих сил червоних. Єдиною їхньою мотивацією було дочекатися приходу ще одного евакуаційного конвою. Однак десятого травня їм повідомили, що він затримається на двадцять чотири години. У цій ситуації знесилені німецькі бійці вирішили припинити спротив і капітулювати. Через два дні після масованих радянських ударів опір вермахту припинився. Війська Німеччини були повністю розгромленими і втратили близько ста тисяч вояків загиблими та полоненими. Так завершилася Кримська наступальна операція Червоної армії, яка повернула контроль над півостровом Радянському Союзу. Таким чином, совєти ліквідували плацдарм, який загрожував їхньому флангу, і отримали можливість зосередитись на подальшому наступі в Україні. Але гітлерівська Німеччина ще досі зберігала значну силу. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити відео про наступ ес ер ес ер на українському фронті. Підтримайте наш проєкт фінансово, дивіться інші наші відео та слава Україні!